Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 1 жовтня 2024 року, Рівненщина. Я 12 година дня, і я вирішив приїхати до лісу. Подивитися, що за цей період часу у нас, може, щось виросло. Останній раз я був 29 вересня. Ну що, кому цікаво, то залишайтесь. Ходімо. Ось ми зайшли в таку з вами посадку. Ось дорога. Так я йду по цій дорозі. І ось що у нас тут, бачите, що можна знайти. Маслюки. Бачите, вже осінні маслюки з'явилися. Зараз ми їх подивимось. Але мені здається, що вони тут деякі. Ну, зараз подивимось. Зараз я їх почистю, разом з вами, так сказати, до такого стану, до якого я буду готовий. Так, цього, здається, ніжка. Зараз подивимось, я його так. Ну ось я їх вже, бачите, так почистив. Типа якби готові до споживання там відварювати чи жарити. Ось так. Мені буде <laughs> вдома менше роботи. Ну що, йдемо далі. Подивимося, що в нас далі там.
Ну і ось погляньте, в нас знову маслючки появилися. Бачите, які молодіші. Зовсім такі. Так, цей, мабуть, буде, бо він щось якийсь такий. Так, бачите, цей не годиться. Ось. Ще один, бачите, такий молодий, я вам покажу. Ось так вони виглядають. Так, і тут же ми відійшли від них, ну, я не знаю, десь якісь метра два-три. Погляньте, ось знову у нас молоді. Ну, я ці чіпати не буду, а цього заберу. О, він такий. Ой, пойдет. Так, тут ще один у нас. Так, тут ось ще з'являються, бачите? Ось. Здається, я на цього вже наступив. Я його заберу. Ось так. Ну ось, я заморочився і ці вирішив почистити. Все одно мені їх прийшлось би дома. Не думаю, що я багато їх назбираю, що там геть буду так потроху збирати, де будуть попадатись. Ну, якщо вже, звісно, буде масово, так що не буду встигати, то да. Ну, а так, щось собі на вечерю, може, підзбираю. Зараз підемо десь, походимо отут. Так, тут така трава густа. О, ось. Дивіться, який красень. О, бачите, який. Ну, такий він. Він молодий, ну він сам по собі такий здоровий, великий, але він молодий. Ось подивіться, які ще два брати-акробати. О, бачите? Є вони. Зараз подивимося. Ще.
Ось, бачите, ще є, якщо уважно придивитись, то вони є. Вони починають тільки появлятися, так як із суботи на неділю у нас вночі йшов дощ, то я думаю, щось може і. Але це вже їх пора, вже осінь, це вже їхня пора. Ну, а в нас знову, бачите, маслята. Почали рости маслята, з'являтися. <coughs> Вибачаюсь. Опа. Бачите, тут де поховалися. Ось такі. Ось так, бачите. Ну, ось так, бачите. Я їх зараз вам чищу. О, і ось погляньте, бачите, які ось такі маслючки. Ух ти, а тут що? Дивіться, погляньте. Ну, але вони, я думаю, що вони всі тут, ну, вони не будуть усі тут такі, ну, гарні, щоб їх споживати, будуть і червиві по-любому. Ну, зараз подивимось. Зараз подивимось, що можна з них вибрати.
Опа, а тут погляньте, дивіться, яка галявина. Дивіться, бачите? Ось. Погляньте стільки. Ну, будемо щось вибирати. Ось, бачите. Так. Опа, тут. О. Дивіться, це я вам все одним, кадром показую. Ось. Звісно, вони всі не будуть хорошими. Ну, факт тому, що вони є. І ось тут. Ось. Так, а тут у нас теж, бачите, який маслюк. Маслючок. Маслючок, маслючок. Ну і ось. Дивіться, який. Ну і ось погляньте, яка в нас <laughs> така кучка вийшла. Я, звісно, всі їх не збирав, так що там немає з чого і вибирати. Тут ось я залишив там я позалишав, ну, а такі більш-менш ось я їх зібрав, зараз я їх перечищу і ми разом з вами побачимо, що <laughs> в нас тут вийде. Залишайтесь. Так, цей, здається, вже один пішов. Зараз побачимо. Ну, цього ніжку відокремив, так що він, я їх зараз буду. Так. Ну, цей буде нормальний.
Ось так вони, бачите, легко чистяться. А ось на перший погляд, здавалось би, такий гарний. А він, хоча в нього шапочка, ну але вже. Так, я нагадую, що сьогодні в нас 1 жовтня 2024 року. Ну ось я вам показую це, що залишилось, ну, від того, що ми назбирали. Я їх перечистив. Вони тут такі більш-менш, бачу, що будуть нормальні. Так що ось так. Забув вам показати ось оці, що ми назбирали поперед цих, щоб не говорили, що ті самі. Ну, я думаю, ви мені вірите. Навіщо мені брехати? Так. Ну, ось так зараз у нас в кошику виглядає. Ну, я думаю, ще походимо, може, з якусь годину побачимо, що ми знайдемо. Залишайтесь. Зараз я вам хочу показати. Дивіться, як дикі свині порили. Ось тут все перепахане, порите. Так, є шипшина. Мені потрібна шипшина на зиму на чай. Але вона ще зелена. Так, да, вона ще зелена, нехай. Ось так.
Ось подивіться, я одного такого маслючка знайшов, почистив його. Дивіться, який він гарний. Ось так. Ну, ось так я ходжу от такою тут по такій посадці, бачите, такі сосни молоді. Ну, <laughs> я думаю, ви розумієте, де вони ростуть. Але вони якось так ростуть. Тут є, так, там можна піти подивитись, взагалі їх немає. Ну, якось вони, ну, місцями. Не так, як ще ото, як вони ростуть уже як нормальний сезон, що куди не зайдеш, а вони повсюду є, є, є. Ну, але вже з'являються. І бачите, багато червивих. А чому вони червиві, я не знаю. Може, що, ну, тепло, як буде більш так, ну, холодніше, то вони будуть нормальні. Ну, буде видно. Ось уже ходжу, я не знаю, може з хвилин 10-15 взагалі, ну, не бачу геть жодного. Зараз перейдемо в інше місце. Ну ось, бачите, щойно я з вами поговорив і бачите, знайшов отаку красу тут. Це якийсь уже сорт, трошки відтінок інший. Так, дивіться, масльонок, білий масльонок. Ну, коротше, багато їх різновидностей. Бачите, стільки їх масльонок було. Я без окулярів не бачу просто. Ну так, бачу, що ось так. Багато різних, бачите, різновидностей цих масльонків.
Це вже маховики пішли. Ну, ось так. Бачите, маслюнків теж багато різновидностей є, як і білих, як і підосичників, як і підберезників. Такі ж є і жовтобурі, і білі, і сірі, і болотні. А зараз осінь, дуже багато з'явиться осінніх грибів, рядовок буде дуже багато різних. Ну, я з рядовок беру тільки рядовка сіра і рядовка зелена, зелениця. Ну, рядовка сіра — це підзеленок, так говорять, в нього, коли його перевертать, то, ну, з обратної сторони такий жовтувато-зеленкуватий відтіночок є. Тоже смачні гриби, їх можна і маринувати, і засолювати. Але з такими грибами, там, з цими зеленицями треба бути обережним, тому що люди є путають, знаходять бліду поганку. Ну, як вони молоді, вони є і схожі. То якщо в когось якісь сумніви, то я раджу користуватися першим правилом грибника. Так. Так, потроху щось і назбираємо. Буде в мене сьогодні смачна вечеря, маслюки смажені з картоплею. Я думаю, мені тут вистачить. Ну, думаю, ще щось знайдемо. Ну, ось такий у нас, бачите, краєвид. Туди далі йде ліс. Ну, вже ліс такий, де ростуть інші гриби. Сьогодні ми в другому місці. Ну, нічого.
Побачив, ось тут така яблунька гарна. Яблучка тут. Ось. І думаю собі на компот декілька штучок зірвати. Чи насобирати. Тут, бачите, є. Ось. Ось є. Там вже і пташки поклювали. Там теж, бачите, які яблучка тут в лісі. Так що, якщо заблудився, то з голоду не пропадеш. Та я думаю, мені досить оці три яблука. Я ще одне знайшов. Ось дивіться, яке в мене, ношу його з собою. І, мабуть, треба ще десь одне зірвати, щоб було непарне число. Ось так. Ось так у нас виглядає зараз осінній ліс. Бачите, ось іще одна у нас яблуня. Така ось, бачите, є. А ну, як вам в лісі. У нас ліс щедрий. Все в ньому є. Бачите, які тут. Нехай висять це. Яблучка будуть для звірів. Для того ж самого Борьки нашого. Він зараз десь по лісі ходить. Тут у нас ожинка ось. Але вже її, мабуть, немає. Чи може, бачите. Тут я побачив яблуньку та ще одне яблучко собі. Там на землі воно, я бачу, є. Зараз ще знайдемо, тут є. Ось, бачите, там воно ще є. А взагалі-то дивіться, тут є яблука. Є. Дивіться, які гарні тут яблучка. Бачите, які. Бачите. Нехай ростуть. Нехай ростуть. І так і сам, коли другий раз приїхав, та й замість води собі зірвав та й з'їв і голод втамував.
Ну, ось так виглядають сьогоднішні наші трофеї. Нагадую, що сьогодні в нас 1 жовтня 2024 року. Ось що можна знайти в нашому лісі на даний момент. Ну, тут я взяв ще собі яблук. <laughs> То вже так, по лічному собі на компотик. Думаю, тварини не будуть сильно на мене ображатись. <laughs> Ну от і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній з вами такий похід до лісу. Нагадую, сьогодні у нас 1 жовтня 2024 року. У мене така була поїздка сьогодні не запланована. Я що то так з бухти-барахти зібрався і поїхав, і вже виїхав, була вже 12 година дня. Ну, пізно я виїхав. І якби приїхав, я й не ходив там по іншим місцям дивитися гриби. Я зразу пішов тут з краю, ну, хто місцевий, той вже, ну, ви вже поняли, де я був. Пішов по цій посадці, де маслюки ростуть, ну, перевірити, так як мене питають і сусіди, і так, ну, знають, що я ж збираю гриби, там, ну, що там гриби є, ну, що там гриби є. Ну, думаю, вже сяду, поїду, подивлюся вже, щоб так, ну. Ну, ви самі бачили, що назбирали ми маслюків, і в якому вони були стані. Багато червивих, ну, то, що назбирали, то назбирали. А ви вирішуйте самі. Я думаю, що пройде деякий час, їх буде більше. Так як, ну, у нас щойно пройшов дощ там, то я думаю, ще гриби будуть, все буде ще попереду. Ну, а так хочу всім подякувати, побажати всім вам, вашим родинам, якби міцного здоров'я, головне мирного неба, подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість. Їм в першу чергу потрібно, що ми маємо таку можливість, якби поїхати коли до цього лісу і жити своїм таким, якби повноцінним життям. Ну що, до нових зустрічей!